Останні репетиції у Чорториї чоловіки випробовують свої костюми в русі, адже попереду доба без сну. Вони йдуть маланкувати.
Від дідів, прадідів передається. Мусимо підтримувати. Якщо ми не будемо підтримувати, чим рік буде це все повністю опадати.
Все ж один раз у рік мусимо сутку відходити, щоб люди нас подивилися, щоб весело зробили всім.
Михайло розповідає, костюм кожного маланкаря вартує більш ніж 2000 гривень. Кошти вкладають власні, обов'язково образ доповнюють елементи з бабусиної скрині.
Цигана є скрипка. Для того, щоб не грати на ній, бо цигани такі люди, що вони збирають гроші, не грають. Ну і от і я таку скрипку собі знайшов, щоб збирати гроші. Та як моє вбрання, то капелюх я знайшов у скрині ще дуже давно. І цього року мені пригодився.
Випросив у своєї матері бабусину хустку і Микола.
Хустку я взяв у мами, упросив, щоб дала, сказав, що нічого з нею не зроблю. Буц взяв у братової жінки, попросив, сказав так же само, що в такому стані вже її верну.
Мельничук Іван приїжджав з Вашків.
Краєзнавець Михайло Грицюк каже, традиції маланкування у Чорториї дуже давні. Щороку, навіть за часів радянських заборон, чоловіки збиралися на Василія у коляду.
Маски теж були такі страшні, що ми малі боялися у вікно подивитися, коли колядують. От. Маланка мала свій дух завжди. Хотіли люди перевтілювалися. Ну, наприклад, я ж ніколи королем не буду, а тут я перевдягаюся в кого хочу, <laughs> розумієте?
Зараз маланкарі навпаки – добрі і обов'язково жартівливі.
Суть чого була? Розвеселити людей. Бо просто ходити як мумії, це нікому не цікаво, а завжди йдуть там, котрі вміють це чудити.
Також незмінна традиція – жінкам зась на маланку.
Ми могли включити музику, затанцювали би.
Чоловіки самі із задоволенням приміряють сукні та роблять зачіски.
Так, так.
Самі старалися, бігуді клали, чолку крутили, все як має бути, все самі.
Але попереджають, це лише на один день.
Що у нас як на годину закинув?
Жіночу роботу не роблю, лише красуюся, одягаюся, як можу тепер на цих пару годин, а далі я в прежньому віді, <laughs> як завжди буває.
Обов'язковий атрибут на маланку – транспорт. Машину також прикрашають.
Ну, вертені ми взяли старих людей, там бабусь, дідусів, бо це як національне, як кажуть, це наша, як кажуть, культура. Ну і ми взяли для того, щоб прикрасити от цю машину. І ми, як кажуть, украшаємо такими, кажуть, соняшниками для того, щоб було гарно.
Останній цвях забили, костюм дошили, музику обрали. Цигани всім табором готові маланкувати. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.